На його полотнах вулиці Миколаєва оживають, створюючи затишну, подекуди навіть казкову атмосферу. Саме таким бачить своє рідне місто талановитий художник Леонід Ященко. Серед його робіт можна побачити центральні вулиці, історичні місця, провулки та затишні дворики. І лише маленька частина великого творчого здобутку митця зібрана в персональній експозиції, яка функціонує в обласному художньому музеї імені Верещагіна.
Я здесь родился, и мои предки, несколько поколений бабушек, дедушек жили.
Я тут народився, і мої предки, декілька поколінь бабусі, дідусів жили тут.
И я родился в этом городе.
І я полюбив це місто, і люблю його досі.
Если бы я родился в Париже там, или в Одессе, я родился в Николаеве, на мой взгляд,
Тому намагаюся його показати таким, яким бачу сам, або хотів би бачити. Я навмисно його трохи трансформую у дещо казковий сюжет.
такую сказочную сторону.
Ну, як у мене це виходить, судити вам.
Ну, как у меня получается судить вам.
Творчий шлях Леоніда Ященка розпочався ще у дитинстві. Любов до малювання з малого віку прищепила майбутньому художнику його мати. Відтоді, зізнається чоловік, не може уявити свого життя без пензля в руці.
Професійно саме техніку живопису він обрав з дві тисячі сьомого року і активно працює і до сьогодні, тому що всі роботи, які представлені на виставці, це роботи дві тисячі двадцять четвертого року. Коли дивишся на роботи Леоніда Григоровича, це психологічний відпочинок. Він надихає, він дуже влучно передає пори року.
Експозиція стартувала торік на початку грудня і вже от-от завершить свою роботу. З цієї нагоди у музеї Леонід Ященко зустрівся з миколаївцями, аби розповісти про свій творчий шлях та речі, які його надихають. А от відвідувачі своєю чергою ділилися враженнями від робіт митця.
Кожного разу з задоволенням дивлюсь на його нові експозиції, на нові роботи. І того я вирішила піти, бо у мене сьогодні ще є вільний час, поки я не зайнята. І я думаю, що це дуже класно мені гармонізує душу, коли я дивлюсь на, на такі картини. Мені дуже подобається, бо це не рідні, рідні міста. Кожного дня ми по тим вулицям ходимо, і того його творчість дуже близька до мене.
Сам митець переконаний, його найкращі роботи ще попереду. Та якщо ви також бажаєте поринути у казкову атмосферу миколаївських вулиць, яка оселилася на полотнах Леоніда Ященка, музей імені Василя Верещагіна вже чекає на вас. Експозиція працюватиме до кінця цього тижня. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.